Hello, здрасте, здрасте, що ви тут? Я знімаю це сьомого грудня. Сьогодні я приїжджала на нову квартиру, розпаковувала купу коробок, в мене болить спина, я хочу спати. Дуже різдвяний настрій, я знаю. Насправді, більше за все, я про це думала весь день. Нарешті я хочу розпакувати разом з вами новий адвент-календар. Наші грудневі розпаковки продовжуються. За будь-яких обставин. А! Голографічне настроєння. Фу. Закружилася, ля. Ми сьогодні розпаковуємо ще один календар від Sephora. Ще один, тому що, як ви знаєте, в нас вже була розпаковка адвенту з Sephora, найдешевшого. У нас також є ось цей, по секрету. Ми будемо ще розпаковувати фінальний адвент-календар в одному з наступних відео. Отже, в нас дуже красивий такий голографічний адвент-календар. Мені насправді з усіх коробочок від Sephora цей подобається найбільше. Коштував він триста двадцять дев'ять злотих. Зараз мені треба порахувати ці ваші калькулятори. Отже, це майже рівно три тисячі гривень, що не дешево, я б сказала. Тут я очікую більш вражаюче наповнення, ніж ми знайшли в минулому, який коштував дешевше, логічно. Щось там всередині грюпає. Знімаємо ось ці ваші картонки. Як я й сказала, мені подобається коробка. Вона красива, переливається, і її можна використовувати потім півжиття, щоб зберігати різні там нитки, голки, оце все, тканина. Я люблю коробочки, я в них зберігаю косметику потім, тому що в мене є величезні запаси. Чекайте. Дещо мене в цьому лякає. А саме мене лякає те, що наповнення виглядає, точніше, дизайн коробочок виглядає рівно так само, як в минулому адвент-календарі, який ми розпаковували, супер дешевому від Sephora. Якщо ви дивилися ось це моє відео, ви, певно, впізнаєте дизайн коробочок. Я сподіваюся, тут хоча б інше наповнення. На цей раз в цьому відео я буду намагатися знайти кожен продукт на сайті Sephora, щоб оцінити, наскільки вигідно було купувати цей адвент-календар. Тож залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, чи варто було це, чи я ото, як зазвичай, дарма гроші витрачаю. Отже, поїхали. Як бачимо, перший день в нас в квіточку. Я не зовсім відчуваю від цього адвенту якийсь різдвяний вайб. У мене скоріш якесь літо. Тут знову написи Your lips and extreme shine. Твої губи супер сяючі. Я такий транслейтер сьогодні, професіоналізм. Я так розумію, що там буде щось, якийсь, можливо, блиск. Ууу, glows. Якщо я все правильно розумію, з цієї лінійки блиски коштують десь дванадцять доларів. Буду рахувати так. Добре, що в нього нема кольору, прозорий блиск підійде всім, тому вважаю, що це базова і класна знахідка тут. Так що, в калькулятор я ввела дванадцять баксів, нічого не пропустила, тьотя не упустить. Поїхали, другий день. Писано yes. Якщо ви шукали відповідь на якесь питання, yes. A little sweetness. Минулого разу, коли так було написано, нам напхали які, якесь мило, жидке, рідке. Я гадаю, що тут буде щось таке саме.
Oh my God.
Ми знаходимо тут серум для сяєння шкіри з вітамінами. Це та є Super Glow, супер серум.
Серум.
Що я можу сказати? Я користувалася колись доглядовою косметикою від Sephora, я не можу сказати, що я була вражена. Я це вже казала в одному з минулих відео, що мені просто, певно, не підходить доглядова косметика від Sephora, хоча я бачила на неї супер багато хороших відгуків, і я бачила такі баночки в інших дівчат. Значить, тридцять мілілітрів цієї сироватки коштує двадцять доларів, тож п'ятнадцять мілілітрів, тут п'ятнадцять, коштує десять. Відкриваємо третій день. Always on hand. Мені здається, щось для рук. Давайте дивіться, що там. Оці рулетики, ось ця шаурма така, це зазвичай маски. І я так розумію, що це маска для рук. Я, чесно вам скажу, в житті використовувала там одну-дві маски для рук за все життя. Мені якось комфортніше просто намазюнькати крем для рук та й все, але по приколу якось таке собі міні-спа влаштувати, чому б ні. Коштує така маска п'ять доларів. Щось насправді якісь дорогі маски в Sephora, я не знаю, яка причина, вони там дійсно два, три, п'ять, деякі сім доларів. Я, чесно кажучи, не розумію, звідки такі ціни. Це, знаєте, є такі меми в Tiktok, де хлопці обіграють ці всі веселі написи. Tap for Unified Complexion. Певно, спонжик. Я гадаю, що ми ж спонжиком робимо тап-тап-тап. Complexion – це нанесення, так? У нас вже був такий спонжик в минулому адвенті. Спонжик, який нам натрапив в минулому відео, я так і не спробувала, тому що я його розігрувала. Ми періодично розігруємо наповнення адвентів на благодійність. До речі, все це, все, що ми сьогодні знайдемо, теж я буду розігрувати в своєму Instagram, тому підписуйтеся. Там ми, до речі, розпаковуємо ще адвент-календарі. До речі, ось це комбо, яке ви зараз бачите в мене на губах, теж мені натрапилося в адвенті від Кіко, який прямо зараз ви можете дивитися в моїх сторіс розпаковку кожного дня. Привіт. Привіт. А що таке? Я в повному шоці. Коштує спонжик від Sephora ось цей чотирнадцять доларів. І я вважаю, що це дуже дорого. Я б за такі кошти краще взяла б'юті блендер. Не я тут вирішую, скільки що тут коштує. Давайте просто відкривати далі. П'ятий день, квітнуть ромашки. Написано Lips are made for kissing. У нас же був такий напис, це щось для губ. Дивіться, мені здається, або якась маска, або бальзам. Так, тут баль... Це звичайний бальзам для губ з ароматом кавуна. Мені здається, взимку у всіх дівчат вдома є бальзами, всюди в сумочках бальзами, тому зайвим не буде. Коштує він сім доларів. Знаєте, я пропустила момент, коли Sephora, бренд саме Sephora, став таким дорогим. Мені іноді подобається вгадувати, що там лежить, навіть без опису. Годинник. Не знаю, можливо, серветки, можливо, якісь тіні. А що написано? В мене дев'яносто дев'ять проблем, але брови не одна з них. Окей, там щось для брів, певно, якийсь гель. Так, це, мені здається, прозорий. Прозорий гель для брів, який коштує дванадцять доларів. Окей, я не буду дивуватися кожен раз так цінам, ну окей. Я тут бухчу, тому що ну мені не те, щоб сильно не подобається наповнення. Просто ціни на Sephora мене дивують. Щось для очищення шкіри, але воно...
Воно як пусте. От неначе щось є, неначе нічого нема. Якась серветка. Що ти, хто ти? А, ну, це полосочки, ось ці смужечки, щоб, типу, видаляти чорні цятки з носа. Коштує це все три долари. Оце моя ціна. Оце мені подобається. Нормально. Я б сказала, мій бюджет, але воно мені не треба. Я пам'ятаю, що користувалася таким, коли була підлітком, воно мені нічого не робило, але мені було, знаєте, на душу спокійніше, що я щось там витягнула, щось там почистила і все, можна ходити. Ми зі Споті тут легесенько так офігіваємо. Чисто пов, ти відкриваєш адвент від Sephora. Чисто настроєння, ну да, я це і хотів, спасибо большое. Розкажіть, до речі, ви вже придумали, що дарувати своїй сім'ї, там, друзям? Ви взагалі обирали подарунки? Я дуже люблю робити сюрпризи, але я не можу сказати, що я на сто відсотків якось вже підготована, там, що кому дарувати. Чесно, я ще не питалася у половини друзів, що вони хочуть, але насправді я тут не для того, щоб якось вам нагадувати про подарунки іншим. Я скоріше хотіла поговорити про те, що у всій цій різдвяній метушні ми забуваємо про подарунки собі. От пригадайте, коли ви в останній раз турбувалися про себе? Коли ви в останній раз дарували подарунки саме собі? На жаль, спойлер, ми це робимо не часто. Варіантом того, як можна потурбуватися про себе, може стати психотерапія. Мені насправді подобається тенденція, що зараз я бачу серед своїх друзів багато, серед вас, моїх підписників, що зараз в цілому люди почали більше звертати уваги на своє ментальне здоров'я. Мені здається, це класна тенденція, за яку варто триматися, і загалом це допомагає подолати стереотипи, які існують навколо терапії в Україні. Це і є мета Mindly – зробити роботу з психологом таким лайфстайлом для багатьох людей в Україні. Взагалі, Mindly – це найбільша платформа в Україні з пошуку і роботи з психологом онлайн. І насправді я вам розказую про цю платформу вже неодноразово, багаторазово, і ви мені продовжуєте писати про те, що це вам допомагає, що ви таким чином знаходите свого психолога. Мені дуже приємно, що мої інтеграції вам корисні. Звісно, у вас все ще є мій промокод Stefy двадцять, який дає знижку двадцять відсотків на першу консультацію. Ви прямо зараз можете перейти за посиланням в описі, там ви можете пройти тест, визначити свій запит, ну і одразу записатися на свою першу сесію. Але це ще не все. На честь свята є чудова новина. Якщо ви все ще шукаєте подарунки не тільки для себе, а й для близьких, у Mindly є можливість купити подарунковий сертифікат на терапію. Як людина, яка особисто дарувала сеанси з психотерапевтом своїм подругам, вони мене самі про це просили, типу, так і було. Я питаю, що тобі подарувати? Мені подруга каже: психолога мала. Це дійсно краще, ніж подарувати якусь непотрібну річ, якою людина навіть не буде користуватися. Ви даруєте сертифікат на комфортну вам суму, а ваша близька людина вже в подальшому сама обирає психолога, спираючись на свої якісь побажання, на свої відчуття. Подарувати новий досвід – це завжди чудово, тим більше, якщо ви там знаєте, що людина вже замислювалася над тим, щоб піти до психолога, можливо, щось там її зупиняло. Якщо вам сподобалася ця насправді геніальна ідея подарунку, то посилання на сертифікати на терапію від Mindly ви знайдете також в описі цього відео. Восьмий день. Витягуємо його з коробочки.
Давайте швидося, бо ми з вами тут вже засиділися. Крем для рук з кокосом, з мигдалем. Що те, що те горіх, що ви? Крем для рук так само, як і бальзам для губ, взимку не буде зайвим. Вартість такого бальзаму шість доларів. Так, я тут поки знайшла дев'ятий день. Simple yet elegant. Щось знову просте та елегантне, схоже на написи, які вже були в минулому календарі. Ага. Не можу сказати, що мені подобається, коли в адвенти кладуть лаки для нігтів, але я знаю, що багато хто ними користується, тому, певно, це має логіку. Коштує він п'ять доларів. Мені якась підписниця написала, що вона завжди носить з собою ось ці лаки, щоб коли в неї порвалися колготки, щоб одразу замазюнькати і стрілка далі не пішла. Я теж так роблю і робила, проте це настільки рідко в моєму житті відбувається, я просто дуже рідко ношу колготки, що все одно стільки лаків, скільки мені вже натрапилося в адвентах, мені не потрібно. Десятий день трошки гіпнотизує нас за своєю коробочкою. Там написано щось про каву, і я думаю, що це патчі під очі. От подивитися, це патчі, сто відсотків. Ну, я вгадала, ну що тут вгадувати? Я патчами не користуюся, але нічого не маю проти. чотири долари за те, що ви один раз нанесете собі під очі, щоб не знаю що. Одинадцятий день. Скраб, скраб, скраб. Ну ніякої інтриги. Тупо, типу, скраб, скраб, скраб. Це рукавичка, але щоб не на вулицю ходити, а щоб дубцю собі терти. Ну, не тільки дубцю, це скрабуюча рукавичка для шкіри, вона допомагає відлущувати, певно, мертві клітини. На сайті немає самої рукавички, але є якась схожа, вона коштує дванадцять доларів, я порахую і цю як дванадцять доларів. Ну, от знаєте, я вже дивлюся, тут вже сімдесят вісім в мене, я нарахувала, може, я, звісно, помиляюся, на монтуванні там подивимося. Але от проблема цих адвентів, що от ніби воно тобі за вартістю і виходить нормально, але чи потрібно тобі це все, що вони поклали? Типу, мені тут половина точно не була потрібна. На щастя, в мене є ви, щоб вам це все дарувати. дванадцятий день. It's in the eyes. Можливо, щось нарешті з декоративної. В нас, до речі, тільки що усвідомила жодного продукту декоративної косметики. Це що таке? Я навіть почитаю, що? Тут нічого не написано про те, що лише доглядова косметика. Тому має декоративна якась нам натрапитися, ні? Можливо, прямо зараз.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Це мініатюра туші для вій. Ну, вже хоч щось, ну, хоч якась, я не знаю, помазюнькати щось. Я, чесно кажучи, більше люблю знаходити саме декоративну косметику в адвентах. Мені здається, абсолютно. Ви пам'ятаєте, що я казала? Кожен, поважаючий себе адвент-календар, що? Правильно, має мати червону помаду. Якщо тут не буде червоної помади, я за себе не відповідаю. Так що я казала? Що ми змогли б зробити якийсь макіяж в теорії з цим всім наповненням, проте я не знаю, наскільки це виправдає себе. Take care of your skin. Ну знову щось для подогляду за шкірою, ну я впевнена.
Зволожуючий крем для обличчя. Нам попадалася мініатюрка в минулому адвенті цього крему. Вони його, певно, активно просувають, тому що він, можливо, гарно продається. Я, до речі, не порахувала вартість туші. Вона коштує повнорозмірна дванадцять доларів. Я ділю на два, тому що це якась мініатюра була, і виходить шість. Такий крем п'ятдесят мілілітрів коштує вісімнадцять доларів. Тут тридцять мілілітрів, тож десь десять рахую, якщо в мене все добре з відсотками, а в мене все погано з відсотками. чотирнадцятий день. Мені здається, він в такому самому дизайні, як і попередній. Щось це не дуже продумано. Нам тут поклали ще одну маску. шість доларів за цю маску. Я просто все ще чекаю побільше декоративної косметики. Червону помаду. Це ще все тепер запхати в цю коробку назад. Вони їх так скручують кожен раз то рулетиком, то омлетиком, то не знаю чим. Щось вони якісь жовті всі залишились. п'ятнадцятий день. I'm blushing. Та невже... Та нарешті, невже в нас тут будуть рум'яна? Алілуя! Дивіться, що? Дивіться. Oh my God. Воно запечатане. Я через те, що планую це відсилати переможцю, не хочу відкривати. Я так розумію, що там такий відтінок рум'ян. Коштують ці рум'яна чотирнадцять доларів, і ось тут я прикріплю, як вони виглядають на шкірі. Це дуже-дуже добре. Тим більше рум'яна, я дуже люблю рум'яна. Я вже більш впевнена, що вони під кінець покладуть більше декоративної косметики. Це насправді логічно, бо ми наближуємося до свята, до Різдва технічно. Це ж я тільки тут відкриваю все за один день. Хоча кому ми брешемо, майже всі, хто купують адвент-календарі, відкривають їх за один день. Дуже мало терплячих людей, які там будуть кожного дня, бо вона дуже важка, і мені хочеться думати, що вони нас вирішили здивувати. А от, а от уявіть, а прикиньте, поклали якісь парфуми Том Форд, знаєте, так несподівано. Типу, ти відкриваєш, ні на що не розраховуєш, а там бац, духи Том Форд. Що? Ні, губу розкатала. Що воно? Я перший раз в житті бачу таку пляшечку. Це лосьйон, тонік з вітаміном С. Певно, вони вирішили, що в нас тут дефіцит вітаміну С. Ми мандарини так їмо в такій кількості взимку, що нам вітамін С точно не бракує. Ну, вони нам обіцяють, що це тонік для сяєння шкіри з маракуєю. Чому б ні? Який має там, я, я не знаю, зволожувати якось. Я ж кажу, я перший раз його бачу, і в мене питання, а Sephora взагалі знає про існування цього тоніку? <laughs> Тому що я ні на сайті, ніде не можу про нього нічого знайти. Я поставлю за нього якусь середню ціну, типу десять доларів, але я не впевнена, що він стільки коштує. Потім, хто виграє ось це все в моєму розіграші, розкажіть, що воно, як воно працює, як вам ефект. Любов на барабані, сімнадцятий день, щось знову нам поклали. А, як я рада! Ура! Ой-ой-ой, як я щаслива! <laughs> Знову масажер. Масажер такої форми. Для тих, хто любить масажувати себе, прекрасно, я дуже рада. І знову від Sephora я не бачу саме такого. Тут є з рожевого кварцу, але я не впевнена, що це рожевий кварц. Щось якась халтура. Коштує рожевий кварц чотирнадцять доларів. Ну, поставимо, типу, десять теж. На всі продукти, які я не впевнена, я ставлю десять. вісімнадцятий день. Домашнє спа. Певно, якась, можливо, знову, а, ну так, маска. На цей раз з кокосом. Я вже навіть запам'ятала, скільки вони коштують. Ще десять доларів до нашої суми фінальної. дев'ятнадцятий день. Ви знаєте, коли от я кажу професіоналізм слово, от що вам на думку приходить? Мені приходжу я. Я вже настільки давно в цій сфері відкриття адвент-календарів, я знаю, що обов'язково в адвенті буде червона помада, тому що це класика, це ґрунт, це база. На ці помади від Sephora дуже гарні відгуки, але я не розумію, чому не покласти повнорозмірну, це точно мініатюра. п'ятнадцять доларів повнорозмірна, я ставлю половину, це типу сім з половиною доларів. От прикро, що жодної палетки для тіней, жодних якихось цікавих продуктів, які там я бачила у інфлюенсерів. Чергова маска. Чергова маска, знову під очі, як я розумію, знову з вітаміном С. Що ж вони показилися з цим вітаміном С? чотири долари вона нам коштує. Фінальні чотири дні в нас залишилися. Вони мають бути вирішаючими. двадцятий день дуже легенький. Знову якась маска або пензлик, до речі, у нас ще не було жодного пензлика. Так, це пензлик. Він якийсь пухнастик, мені здається, для очей. Щось він якийсь, боже. Так, це пухнастий такий пензлик з такої дешевенької синтетики. Відверто кажучи, я фарбувалася і не таким. Я пам'ятаю, як я купувала собі пензлики у відділі для там малювання, і мені було нормально. Тому я не скажу, що він там абсолютно якийсь поганий. З ним можливо зробити макіяж. Що неприємно, у Sephora насправді є класна колекція своїх пензликів. Вони доволі непогані, і ними багато хто користується, і так, вони не з дешевих. Там один пензлик приблизно коштує там двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять доларів. Звісно, цих пензликів, ну, таких я не можу знайти в їх постійному асортименті, не можу знайти ціну. Я ставлю йому п'ять доларів десь собівартості, і це навіть з натяжкою, тому що він дуже якийсь дешевенький. Але прикро, що вони не поклали свої фірмові пензлики, які дійсно класно працюють. двадцять другий день знову щось важке. Тут в нас очищуюча міцелярна вода у мініатюрі. Я міцелярною водою вже давно не користуюся, але ось так просто можливо з собою взяти до подружки або десь у подорож, трошки затерти макіяж, чому би ні. Зручний доволі такий формат. Мені, до речі, подобається, коли іноді в адвент-календарях якісь мініатюри шампунів, міцелярної води, можливо, якоїсь рідини навіть для лінз. Мені потім зручно це все у подорожі собі брати. двісті мілілітрів такої міцелярної води коштує дванадцять доларів, тобто п'ятдесят мілілітрів у нашому малюку це три долари. В мене тут така вже вежа вибудувалася з коробочок, але в нас залишилося зовсім трохи. Є враження, що тут дві останні – це декоративна косметика. Принаймні, я дуже сподіваюся. Це важка, це двадцять четвертий день коробочка, ця легесенька. І от легесенька, я впевнена, що тут якийсь олівець або, можливо, якийсь ще пензлик.
Так, тут олівець, це чорний звичайний олівець для очей, і це класика, вони завжди кладуть або чорний олівець, або чорну туш, або помаду червону, або все разом. Насправді це має логіку, тому що можна намалювати стрілочку, також можна профарбувати міжвійку, профарбувати вії і зробити червоні губи, і ви вже супер святкова зірочка. Коштує все це задоволення одинадцять доларів. Дуже дорого за олівець. Просто уявіть, ви прокидаєтеся, ранок, завтра Різдво, і ви біжите до свого адвент-календарю, дивитеся, там останнє віконечко, двадцять четверте. Відкриваєте, а там, та невже, та ну, та не кажіть. Я чесно думала, що це палетка. Я так зраділа, я думала, о, зараз подивимося кольори, це щось святкове. Це насправді, я не можу сказати, що це погано, це парфуми. Я ніколи в житті своєму не чула, не бачила, не слухала парфуми від Sephora. Я знайшла опис цього парфуму на сторонньому сайті. На сайті Sephora я навіть не знайшла ні вартості, ні наявності, нічого про цей парфум. Написано, що він тупо ванільний, ну на ньому й написано ваніль, що ще від нього очікувати. Певно, це дуже солодкий аромат, тому що назва Do not drink, типу не пити, натякає нам на те, що вони дуже солодко якось, дуже смачненько пахнуть. Ну що ж, я люблю парфуми, я не очікувала взагалі, у мене не було навіть варіанту, що ми знайдемо в сефорівському календарі. До речі, ми ж з вами думали, що нам покладуть Том Форд. Ну майже Том Форд. Ну окей, парфуми нам поклали. <laughs> Проблема, що я не знаю, як це рахувати. Я навіть не уявляю, скільки вони коштують. Зараз буду шукати в інтернеті. Всюди приблизно пишуть діапазон двадцять-двадцять п'ять доларів. Я скажу двадцять, тому що я так гадаю, що це якийсь маленький формат. Ну що, робимо висновки. Календар коштував нам вісімдесят два долари. Я вважаю це дороговато, проте наповнення його ось на цю суму, я вже забула яку, я скинула на телефоні, на щастя, тут я можу це вставити. <laughs> Звісно, вигідніше вийшло. Тобто нас принаймні не обманули, нам поклали дійсно продуктів на більшу навіть суму, ніж ми витратили. Чи приємне в мене враження від розпаковки цього адвенту? Я не знаю, у мене половина продуктів я б точно не використовувала, типу вони масочки, там десь якийсь патч. Якщо б я, певно, відкривала, знаєте, кожного дня, я б собі кожного дня робила масочку, там десь щось поклала новеньке собі на поличку з доглядом. Можливо, було б інше враження. Ось так за один день відкрити, ну, чесно кажучи, за таку суму вісімдесят, блін, баксів, я б, певно, купила щось одне і хороше, аніж купу цього. <laughs> Купу маленьких дрібничок, які, можливо, я б і не купувала в такій кількості собі. Обов'язково, будь ласка, напишіть, як вам це наповнення, які враження, чи поклали б ви щось інше, чи, чи можливо, вам все повністю підійшло. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, а я знаю, що половина моїх глядачів на мене не підписана, я слідкую за статистикою. Не пропустіть розпаковку цього гігантера, його вартість майже двісті доларів, і я впевнена, там нас чекає цікаве наповнення.
Розпаковки, розіграші, багато всього цікавого вас чекає в моєму Instagram. Всі посилання на мої інші соцмережі ви знайдете в описі до цього відео. Дякую, що провели зі мною час. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па! Он у мене мала на фоні там вилизується. Я в новій квартирі. Якщо хочете рум-тур, пишіть. Я гадаю, що вже на наступному тижні щось зніму вам, якийсь, якийсь прикольний влог, знаєте, різдвяний. Потіфа, кажи, як тобі враження від адвенту? No comments, я так і думала. Па-па!